Привіт! Мене звати Настя, і я нічого не знаю про дитячі книжки. Вірніше, я нічого не знала про них до того, як стала мамою. А потім раптово моя дочка почала любити читати. І логічно, що на мене впала ціла вантажівка запитань в Інстаграм, а що почитати дитині, які книжки їй купувати, як змусити <laughs> дитину полюбити читати а, і так далі. По правді, в мене немає відповідей на ці питання чи якихось навіть чітких рекомендацій. А, я й досі не розумію, як воно все працює. Читати дитину навчили в чотири роки, а, і не ми, а в дошкільному закладі. Ми тоді жили в Миколаєві, і там є просто чудовий дошкільний клуб «Альтернатива». Там Василинку навчили читати, писати, рахувати, і я до цього відношення особливого не мала ніколи. Тому, якщо ви з Миколаєва, якщо у вас є маленька дитина, то <laughs> подумайте про альтернативу. Отака от мимовільна реклама і вийшла. Так от, я не вчила дитину читати, але ми читали їй багато з дитинства цікавих книжок. От справді багато, особливо мій чоловік. А коли свіжі казочки вдома закінчувались, то він мусив вигадувати свої. Я й досі пам'ятаю, як він щось брехав їй про маленьких шибеників-ведмедиків, засинав, мала його будила, він схоплювався і починав щось знову розповідати крізь сон, і так кілька разів поспіль. І тому, можливо, секрет приготування пиріжка дитини, яка любить читати, лежить саме в площині тато, який багато читав дитині. Ну, хто знає. Але давайте перейдемо до теми сьогоднішнього подкаста. Я вирішила потрошку розповідати про улюблені книжки Василинки, так звуть мою дочку, і так вже склалось, що найчастіше це комікси. Давайте розпочнемо з того, чому комікси – це круто. Коли ми говоримо про комікси, ми маємо на увазі не лише історії про Бетмена чи Супержінку. Є цілий пласт оригінальних дитячих коміксів та графічних новел, які поєднують друковане слово і його візуалізацію, і тим самим допомагають дитині отримувати задоволення від самостійного читання. І комікс ще в українській мові називається мальопис, <laughs> і мені дуже подобається це слово. Це дослівно перекладається як послідовне мистецтво, яке використовує прийом «далі буде». Тобто це послідовність малюнків зазвичай з короткими текстами, які створюють певну загальну зв'язну розповідь. Сюжет коміксів зазвичай ґрунтується на дії, і персонажі постійно перебувають в русі, вони щось роблять, кудись біжать, щось обговорюють. Тому діти, які читають комікси, вони не нудьгують, а навпаки, із захопленням стежать за перебігом подій.
В коміксах немає нудних описів, які так важко сприймаються в дитинстві. Комікси мають гарну здатність притягувати і тримати навіть зазвичай не дуже охочих читачів. Тому, якщо ваша дитина не дуже любить книжки, то спробуйте запропонувати їй комікси. Тільки обов'язково підбирайте їх за віком, бо часто мами недооцінюють своїх діточок і в вісім років пропонують їм почитати книжку про кошенятко Чі, а потім дивуються, чому <laughs> в дітей не складається з читанням. А також комікси допомагають розвинути уяву і фантазію дитини, тому це чудовий інструмент для практикування навичок читання. Сьогодні я хочу поговорити про улюблений комікс моєї дитини, комікс про круту Адель, видавництво «Наша ідея». Я вже точно не пам'ятаю, як у нас опинився перший примірник, але я давала його малій з острахом, бо там на обкладинці був зображений котик у мікрохвильовій пічці. Так. Але Василинка одразу закохалась в цю неординарну дівчинку і прочитала все, що було, як у тому анекдоті, від забору <laughs> і до обіду. А Мортеле Адель, я не знаю, чи я вимовила це правильно, це французька серія дитячих коміксів, створена Антуаном Долем під псевдонімом Пантан. Томи з першого по сьомий проілюстровані місіс Пріклі, а том восьмий та наступні Діаною Лефеєр. І «Крута Адель» – це комікси, які підкорюють серця не тільки маленьких, але й дорослих читачів. А там перші дві книжки промарковані на вік десять плюс, решта на вісім плюс, але моя мала першу книжечку отримала в п'ять років, тому вже дивіться на вподобання ваших дітей. От, я сама з цікавістю дивилась ці комікси, тому що вони неординарні і гумор там доволі такий сильний, і інколи навіть чорний. Серія коміксів ідеально підійде як для хлопчиків, так і дівчат. У Франції вийшло вже вісімнадцять книжок, а в Україні видавництво «Наша ідея» видало вже сім коміксів про руденьке бісенятко. Ще один цікавий факт: у двадцятому році продажі цієї серії перевищили п'ять мільйонів проданих копій. Взагалі, «Крута Адель» – це невеличкі історії в малюнках з мінімум тексту про руденьку капусницю, яка дошкуляє всім довкола. Сам письменник, містер Тан, називає її монстриком. І для автора ці комікси трохи автобіографічні, подорож в його дитинство, коли він чотирнадцять років став жертвою булінгу і був повною протилежністю Адель, не зміг за себе постояти. Він зображує героїню як свою протилежність. Це дівчинка, яка наважується сказати все, чого він сам соромився.
Наприклад, не маючи наймоднішого одягу, Адель страждає від нападок популярних дітей, в першу чергу від Джейд та Міранди. І щоб боротися з цим, Адель заснувала клуб диваків, який об'єднує діток, що трохи відрізняються від інших. І знаєте, багато таких дрібних рис я тепер помічаю у поведінці моєї дочки. І, наприклад, вона відмовляється бути модною, бо всі модні – це задаваки, і відмовляється одягатися в яскраве чи в дівчаче, тому що Адель так любила. Захищає от так от всіх диваків і сама намагається бути трохи дивакуватою, щоб їм підстати. І, до речі, оригінальну назву серії Мортелле Адель можна навіть перекласти як «Смертельна Адель». І уже з назви стає зрозуміло, що головна героїня цих коміксів досить незвичайна дівчинка, і її історії про неї, ці всі історії про неї, відповідно, також доволі неординарні. Зацитую зараз. Адель – маленька дівчинка, зовсім не схожа на звичайну дитину. Вона не те, що погана, просто тримається трохи далі від інших, а також від того способу життя, до якого ми звикли. В неї свій особливий погляд на світ та безліч геніальних ідей. Вона порушник спокою, егоцентрична, прямолінійна, неординарна і злопам'ятна. Адель – це маленький монстр, але настільки милий і кумедний, що ми захоплюємося нею. Взагалі, на мій погляд, Адель – це гідна відповідь усім стереотипним книжечкам, які вчать дівчинку бути правильною, да, правильним, бути правильною дитиною, правильною дівчинкою, ходити в платічку, подобатись усім, на шкоду своїм інтересам. І в неї зовсім інші плани на це життя. І я дуже сподіваюся, що у моєї дитини також будуть зовсім інші плани на життя, ніж подобатися всім навколо. Ще одна цікава риса про цю дівчинку. Школярка стверджує, що нікого і нічого не любить, хоча швидше за все в неї просто свої способи показувати почуття. Зухвала, вона часто не підкорюється тому, що їй нав'язують дорослі, і використовує свою уяву і розум, щоб нав'язати правила. І це круто прослідковується в відносинах з батьками, які є дуже класні і добрі персонажі, і вони здебільшого підкоряються волі Адель і її дивацтвам. Батьки щодня намагаються зрозуміти свою доньку, і вони трошечки збентежені. Думаю, як кожен відповідальний батько чи мати. І я трошки зацитую. «Рятуйте, батьки відправили мене до найжахливішого місця на планеті. Ні телевізора, ні відеоігр, ні Аякса, так звуть котика, якого можна помучити. Лише дерева, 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 дерева. Але повірте, табір веселих нутрій надовго запам'ятає мій візит». Крута Адель зеленішає від люті. На літні канікули батьки записали її до дитячого табору, загубленого посеред дикої природи, де діти та тварини живуть в повній гармонії. Але наша бешкетна героїня не забула разом з валізами прихопити свою погану вдачу.
І мені дуже подобається ще один діалог, коли в Адель питають, кого ти любиш більше, маму чи тата, вона відповідає, що віддає перевагу телевізору. Взагалі у Адель дуже розвинена фантазія і нестандартне мислення. І в неї навіть є уявний друг, і, до речі, моєї дитини тепер також є уявний друг. От, в неї є, вибачте, це мій папуга, в неї є кошеня, яке вона вважає левенятком. І батьки, вона дуже хотіла левенятка, і батьки подарували їй котика, сказавши, що то маленький лев. Коли Адель дізналася, що її обманули, вона почала всіми способами і методами намагатися позбутися Аякса. І про це, напевно, десь пів книжки. І вони доволі креативні. Звучить е, страшно, але насправді все доволі смішно і прикольно. От, е, ще є хлопчик, закоханий в неї, Джефрі, і вона кожен день намагається розбити йому серце <laughs> також. От. І водночас, разом з, з усіма всіма такими, можна сказати, бунтарськими настроями, Адель не забуває захищати всіх скривджених зі своєї школи. І складається тверде враження, що така, як вона, така дівчинка, легко завоює весь світ. Адже цілеспрямованості їй не позичати. І знаєте, я дуже хочу, щоб моя дитина перейняла оцю зухвалість, цілеспрямованість від Адель. Основне, що я хотіла донести, розповідаючи про комікс «Крута Адель», це те, що на його сторінках ви зустрінете зовсім новий персонаж. Персонаж, який порушує загальноприйняті норми у світі дитинства і який доносить нашим дітям, що вони можуть бути тим, ким їм хочеться бути, а не тими, до чого спонукають їх суспільство. Вони можуть носити рожеві платтячка, вони можуть не носити рожеві платтячка, вони можуть любити котиків, вони можуть не любити котиків. Їм може подобатися бути в таборі з дітками, а може й ні. І вибір завжди є. От, це з одного боку. А з іншого, це такі легкі, прикольні історії для релаксу, щоб не напружувати мі- мізки. Їх класно було б мати десь у черзі, чи покласти на ресепшені, щоб скоротити очікування і витратити час на, не на телефон, а на книгу, наприклад. Адель – це такий бадьорий коктейль зухвалості, перцю та іронії. І кожна сторінка – це якийсь новий вибрик від Адель, це новий привід посміятися з ситуації і пережити якусь, якийсь досвід. І якби мені в руки дали цей комікс, коли я навчалась читати, то я точно б полюбила книжки раніше. Тож, якщо хочете зацікавити дитину читанням, схоже, цей комікс підійде ідеально.
І наостанок я хочу розповісти трошки про комікси, бо сьогодні не всі батьки ставлять комікси в один, на один рівень з книжками, там, де букви намальовані. <laughs> От. Ну, по-перше, дев'яносто відсотків усієї інформації людина сприймає через зір. Іншими словами, читаючи комікси, ми непогано тренуємо зорову пам'ять. Друге, за допомогою коміксів набагато легше засвоювати нову інформацію. Уже давно люди створюють різні підручники в форматі коміксів. Є, є навіть знаменита японська манга, де за допомогою цікавих історій нам пропонують вивчити основи там фізики, математики. Все просто, тому що інформація в картинках легше запам'ятовується. Ну і по-третє, це певний вид відпочинку. Ви можете відволіктися від своїх турбот, розслабитись, насолоджуючись читанням. О, це діє приблизно так само, як і з читанням звичайних книжок. Ви занурюєтесь в інший світ, відпочиваєте фізично, так і розумово. А четвертим плюсом є розвиток естетичного сприйняття людини. Коли дитина бачить красиву картинку, вона хоче її намалювати. На дорослих це теж може діяти. Розвиваючи свій естетичний смак, ви розвиваєте і духовний, вас більше тягне до створення чогось творчого, креативного, можливо, ви знайдете собі нове хобі. Мені здається, що моя дитина, от вона дуже любить малювати, і це якось пов'язано, її любов до коміксів і любов до малювання. Тому що раніше вона малювала якісь абстракції постійно фарбами, я в цьому не розуміюсь, так, і розповідаю так, як є, як, як це може розповісти людина, яка нічого в образотворчому мистецтві не розуміє. От, а зараз вона вже якось так промальовує деталі, там стіл, на столі якась книжка, ручка, ну от, дуже схоже на ці от комікси, як зображують. От, тому якийсь ефект, я думаю, таки є. І по-п'яте, комікси – ідеальний варіант для колекціонерів. Багато коміксів, особливо старих, які вже не випускаються, можуть коштувати чимало грошей. І мати вдома в себе цілий набір рідкісних ексклюзивних коміксів доволі приємно. От, ми почали збирати колекцію з дитячих коміксів, а там далі побачимо. Тож, читайте комікси, а особливо комікси про Капосну Адель.